Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні покажу обробку кавунів біофунгіцидом фітоспорином пастою. Кому цікаво, він є у мене під відео в описі, буде мій сайт, де його можна замовити. Дуже гарна штука. Спочатку робимо робочий раствор, тобто один к двом вона розбавляється. Берете півлітрову баночку, туди видавлюєте пасту. Отже, дивіться, у нас получився маточний раствор. Це діло не бистре, десь хвилин 10 вам треба дуже так тщательно його перемішати, буде така густа чорна водичка. Ось цієї густої чорної водички ми даємо на 10 літрів повну столову ложку. Добре перемішуємо і під кожну рослинку по 200 мл, тобто по стакану під рослину. Предварительно рослинка у нас добре полита. Бачите, ґрунт сирий. Вчора з вечора я добре їх полив. І зараз будемо робити сам полив. Це робити обов'язково, тому що в цій фазі, особливо якщо у вас задощило, рослинка може почати боліти грибковими. Один год у вас може пронести, а один год, поначалу, особливо у мене таке було, коли тільки починав займатися кавунами, ось такі кавунчики були вже почти як м'ячик. І за тиждень повністю згоріла вся огудина і кавуни пропали. Щоб цього не було, обов'язково ми маємо від грибків обробляти нашу рослинку. Це ми даємо під корінь. Якщо хочете зробити обработку по листу, її теж можна робити, можна чередувати росту-росту, то ми даємо не повну столову ложку, а пів столової ложки на 10 літрів води. І в вечірнє время або дуже рано утром, часа в 4 або після 9 по листу теж обрабатуємо нашу рослинку. Так можна обрабатувати все. Тобто все, кожна рослина може у вас захворіти грибковими захворюваннями, це в коєму случае не можна допускати. Наприклад, та же картопля, фітофтороз, тобто фузаріозне увядання листа, ну, тобто дуже багато грибкових, які можуть напасти на ваші рослини, з ними нужно боротися. На протяжении тижня я вам буду поступово показувати всі обробки, як буду робити на кавуні, далі по іншим рослинам, тобто буде серія відео повністю всіх обробок, які є у мене на сайті, якими я користуюся, робіть, і все буде у вас добре. Це органічні обробки, тобто в день обробки можна їсти ваш чи кавунчик, чи картоплю, чи диню, неважливо, що ви обрабатуєте, тобто тут нульовий термін ожидання, тобто обризкали і сразу же можна їсти, чим вони і хороші. Пасту оцю зберігаємо в холодильнику, старайтесь її максимально швидко використати, щоб вона в розбавленому виді довго у вас не стояла. І будуть у вас гарні врожаї. Всім дякую і до побачення.